Доброго дня всім. Чергова ярмарка вакансій. Третє, ми плануємо її проведення. Наші партнери, як і на минулих ярмарках вакансій, це регіональний центр зайнятості, це Ужгородський національний університет. Хочу сказати, що до цього заходу сьогодні долучилися і долучаються чим далі і інші партнери, їх стає більше. Знову ж таки, постійний партнер наш Наемія, з допомогою якого ми проводили попередні заходи і, відповідно, цей будемо планувати. У нас є гарна, прекрасна назва «Територія кар'єрних можливостей». Порівняно з тим, що ви бачили раніше, це буде трошки в іншому форматі, оскільки, окрім того, що на ярмарці вакансій, як завжди, будуть представлені наші підприємства, які будуть пропонувати ті чи інші вакансії, у нас так само відбудеться дискусійна панель, де будуть присутні і представники Міністерства освіти, ну, відповідно, знову ж таки, Ужгородського національного університету, де буде тема даної панелі «Синергія освіти і ринку праці. Партнерство задля формування трудового потенціалу, розвитку економіки та залучення інвестицій в область». Не вперше ми говоримо про, якщо дозволите, трошки відійду там конкретно від самої презентації ярмарки вакансій. Вибачте, напевно, потрібно було сказати, у нас нова локація. Локація буде тут перед обласною державною адміністрацією. Ви пам'ятаєте, раніше вона проводилася ближче туди до набережної. Відповідно, перед університетом у парку буде проведена дискусійна панель, про яку я тільки що сказав. Захід, відповідно, відбудеться 24 квітня 2025 року. Ну, якщо так ще формально, площа Народна, 4, це десь от якраз між нашими будівлями. Окрім, ще раз скажу, окрім представників бізнесу, які, звичайно, будуть присутні на даній ярмарці вакансій і пропонувати ті вакансії, які сьогодні в них є, і які в них, я би дуже тут хотів підмітити, у них з'являться в найближчій короткостроковій перспективі.
А ми можемо сказати, що таких вакансій ми очікуємо в середньостроковій перспективі близько 3800 вакансій в Закарпатті. Станом на сьогоднішній день їх є близько 2000, середньострокова перспектива, тобто до кінця цього року більше 3800 вакансій у нас на наших підприємствах ще з'явиться. Відповідно, брак робочої сили, брак людських ресурсів є одною, ми це, в принципі, чітко прогнозували ще майже 2 роки тому, що та проблема, з якою саме проблема у робочих руках, у трудовому потенціалі в області буде великою, оскільки велика кількість підприємств сьогодні розмістилася саме в Закарпатській області, і вони сьогодні потребують в першу чергу ще, що досить є складним, тих спеціальностей, яких в нашому регіоні до сьогоднішнього дня не було. Ну, напевно, все на старті. Потім я після моїх колег, напевно, я ще, якщо будуть якісь запитання, готовий буду прокоментувати.
Ladies first.
Вау, точно знаєте, щоб я знав, де мікрофон класти. Зараз, секунду, ще, секунду. Секунду.
Дякую. Доброго дня всім. Ми сьогодні вчергове анонсуємо проведення ярмарки вакансій. Ярмарка вакансій – це є площадка для спілкування шукачів роботи з роботодавцями. І дійсно, на даний час це дуже важливий захід, оскільки ситуація на ринку праці є досить складною. Ринок праці і надалі лихоманить відповідно до викликів військового часу. Попри деяку стабільність на ринку праці, відчувається брак кваліфікованих кадрів по різним галузям. Причини, відповідно, очевидні. Це військовий стан, мобілізація, міграційні процеси, економічна турбулентність та невизначеність. Більшість роботодавців, вони нарікають на відсутність кваліфікованих кадрів, а шукачі роботи, в свою чергу, подекуди на відсутність гідних пропозицій. Бізнес відчуває нестачу робочої сили, особливо чоловічої. І це очевидно, тому що дуже багато чоловіків знаходяться на фронті, вони захищають нашу батьківщину.
І хочу сказати, що дійсно ситуація нелегка, оскільки чоловіки воюють, захищають нашу батьківщину, а економіка не може чекати. І не може чекати повернення тих, хто зараз на фронті, і тих, хто виїхав з України в зв'язку з повномасштабним вторгненням в Україну. На даний час в єдиній базі вакансій налічується біля 4 тисяч вакансій по Закарпатській області, а шукачів роботи у два рази менше. У наш цифровий вік ми з вами більшість інформації беремо із інтернету. І дуже багато шукачів роботи шукають вакансії в інтернеті, ну і подекуди знаходять свого потенційного роботодавця. Але є можливість, чудова можливість, 24 квітня прийти нашим шукачам роботи і поспілкуватися офлайн з роботодавцями, побудувати відповідно потенційні стосунки, також встановити контакти. І чим більше контактів, тим більше можливості знайти роботу своєї мрії. Також є можливість отримати інформацію про різні компанії, про їхні вакансії, презентувати себе роботодавцю, пройти співбесіду і просто чудово провести час для того, щоб удосконалити свої комунікаційні навички. Закарпатська обласна служба зайнятості буде представлена у двох локаціях. І нам дійсно є про що розповісти нашим шукачам роботи, а також роботодавцям. Перша локація – це для шукачів роботи. Наш кар'єрний радник допоможе підібрати роботу, а також надати інформацію про вакансії в Закарпатській області, а у разі потреби і по всій Україні. Також ми пропонуємо програми професійного навчання. Державна служба зайнятості в своєму арсеналі має 4 програми. Перша програма – це ваучерне навчання. Друга програма – це професійне навчання для безробітних на підставі сертифікату. А також є два експериментальні проекти. Перший експериментальний проект щодо організації професійного навчання учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни в закладах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. А також є чудовий новий експериментальний проєкт щодо організації професійного навчання жінок для працевлаштування у сферах, в яких вони традиційно не були представлені. Це нова така програма для наших жінок, оскільки чоловіків, як ми розуміємо, на ринку праці не вистачає. Також ми пропонуємо для наших шукачів роботи грантові програми. Це «Власна справа» і «Грант для ветеранів».
І в разі потреби також надамо профорієнтаційні послуги з метою вибору та зміни професії. Друга локація – це для наших роботодавців. Там, на цій локації, буде присутній консультант із офісу «Зроблено в Україні», який має можливість розповісти про різні урядові програми, регіональні, а також місцеві програми. Ми запрошуємо всіх охочих відвідати ярмарок вакансій, особливо наші локації. Ми допоможемо шукачу роботи знайти роботу, а нашому роботодавцю підібрати ті програми, які дозволять йому підтримати та розвивати його бізнес. Так що всіх чекаємо охочих і думаємо, що цей захід буде результативним. Дякую.
Доброго дня, шановні колеги. Я представляю Ужгородський національний університет, є найбільший і найпотужніший заклад вищої освіти регіону. І мені дуже приємно, що ми вкотре проводимо разом з партнерами Закарпатською обласною адміністрацією, Центром зайнятості такий захід. Він і дуже необхідний, тому що сьогодні є значні потреби у робочій силі, і Ужгородський університет як найбільший заклад освіти, де навчається близько 16 тисяч здобувачів освіти, звичайно, ми не можемо бути осторонь цього процесу. Хочу сказати, що ми такі заходи, як ярмарка вакансій, як <clears throat> День кар'єри, ми проводимо регулярно з студентами, і вони користуються дуже великою популярністю, тому що ми відійшли від радянського стереотипу, коли університет – це було місце, де треба здобути базу знань. Сьогодні факти можна знайти в інтернеті, але студент має не просто знати щось, а має бути компетентний, має бути обізнаний, має вміти приймати рішення. І саме це ми і стараємося закласти під час навчання. Ми категорично відійшли від радянської парадигми і стараємося більше залучати студентів до практики. Ми впроваджуємо програми, освітні програми з дуальної освіти разом з обласною адміністрацією. І будемо це робити і далі разом із нашими партнерами-підприємцями.
Звичайно, що коли говорити про вакансії, то наші студенти максимально зацікавлені в тому, і хочу відмітити, що на другому, на третьому курсі у нас є спеціальності, де практично 100% студентів вже працюють. І це дуже добре, тому що вони здобувають не тільки теоретичні знання, а вони більш готові стають до майбутньої роботи. І ми надаємо цьому дуже велике значення і постійно пропонуємо разом із нашими партнерами, роботодавцями. Перше, ми пропонуємо вакансії студентам, поширюємо їх у наших студентських групах, інформуємо про них. І хочу відмітити, що переважна більшість цих вакансій заповнюється нашими студентами. Крім того, ми вносимо постійні зміни щорічно в наші освітні програми, за якими здійснюється підготовка бакалаврів, магістрів. І ці зміни ми впроваджуємо разом із стейкхолдерами, це в першу чергу роботодавці і самі студенти. І коли ми плануємо нашу освітню програму, що будуть вчити студенти з наступного року, то ми в першу чергу дослуховуємося до їх рекомендацій, до їх порад, а що саме мають вчити студенти, а які теми мають бути озвучені під час навчання. І загалом це дає такий <clears throat> синергетичний ефект, коли студент розуміє, що він має не просто знати відповіді на якісь теоретичні питання, а він має бути максимально готовий до роботи, до свого першого робочого місця і має вміти компетенції і вміння для того, щоб вирішувати виробничі питання, які постануть перед ним на роботі. І хочу сказати, що ті ярмарки вакансій, які ми проводили і в попередні роки, вони користувалися дуже великою популярністю серед студентів, і багато хто з них справді знайшли своє перше робоче місце саме під час ярмарку вакансій, саме під час тих днів кар'єри, які ми проводили в університеті. Тому що університет на сьогоднішній день ми пропагуємо не тільки як місце, де здобувають знання, а й це є як майданчик, злітна смуга для кар'єрного росту. Тобто після школи випускник приходить до нас, і він набуває ті компетентності, які йому будуть необхідні для того, щоб бути ефективним менеджером, ефективним виконавцем, так, на тій роботі, яку він буде мати. Тому, звичайно, ми завжди радо долучаємося до цього, і така синергія обласної влади, центру зайнятості, роботодавців і освіти, вона дає свій ефект. І ми переконані, що з цих 3800 вакансій, про які ви сьогодні казали, значна частина саме тих, де вимагаються вміння і компетенції людей з вищою освітою, вони будуть заповнені саме нашими студентами.
Дякую, колеги, будь ласка.
Пані.
Може, поки у вас мікрофони, то скажіть, от чи змінилася практика УЖНУ вже епопея з економістами і юристами, чи є нові професії, які потребують сьогодні роботодавці? Окрім того, чи ви вносите зміни у навчальні програми?
Звичайно, так. Ми ж не готуємо економістів, які не будуть працювати за фахом, і юристів. Переважна більшість наших випускників працює саме за фахом, і саме на це ми їх націлюємо. І тому, коли я говорю про зміни в освітніх програмах, то вони якраз пропонуються спільно з роботодавцями. Саме роботодавці пропонують, що ми маємо навчати студентів, і, крім того, ми залучаємо до роботодавців до викладання, до гостьових лекцій, до викладання окремих дисциплін. І це дає такий ефект, коли люди не просто вивчають якісь параграфи там справа, да, а вивчають застосування цього права. Тобто, коли вже наш студент, навіть не випускник, а студент іде на роботу, то він вже підготовлений до цієї своєї роботи. Саме так.